День Святого Валентина не за горами, а ви досі не придбали подарунок для свого коханого чи коханої? Тоді ці поради кабалістів на тиждень спеціально для вас. Поїхали! Ми завжди думаємо, що б таке зробити чи придбати, щоб залишити враження у наших партнерів в стосунках. І завжди це якісь туфлі, духи, враження, емоції, походи в ресторани, щось таке. Що ж радять подарувати кабалісти? Кабалісти радять не обмежуватися лише одним святом, а щодня турбуватися і вкладати свої зусилля у піднесення настрою партнера. Справа в тому, що коли ми намагаємося вийти із свого кола егоїзму і почати розуміти, що турбує мого партнера, щоб зробити такого, щоб його настрій став легшим, кращим, щоб його дух просто піднесся до гарного настрою, тоді ми почнемо розмикати кільце нашого егоїзму і переплітатися із кільцем егоїзму нашого партнеру, перетворюючись у єдину нерозривну сферу вічного стосунку і любові. Тож, якщо ви хочете зробити подарунок, зробіть його щодня внеском у ваші стосунки через турботу про настрій вашого партнера. Хочете знати більше? Підписуйтесь на наш аккаунт, лайк та репост, щоб порекомендувати гарний подарунок до Дня всіх закоханих вашим друзям.